Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати останнього туру Сегунди сезону 24-25. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу. А я розпочинаю. Ов'єдо грав з Кадісом. Ов'єдо завершив сезон перемогою над Кадісом, здобувши важливі три очки. Гості намагалися зрівняти рахунок, але господарі втримали перевагу до фінального свистка. Гранада поїхала до Расінга. Расінг провів впевнену гру проти свого суперника. Обидві команди створювали моменти, але вирішальний став другий гол господарів у другому таймі. Альмерія приймала Тенеріфе. Альмерія впевнено оформлює перемогу з результатом 2-0. Гості не змогли нічого протиставити в атаці, і господарі зберегли свої ворота сухими. Ейбар поїхав до Леванте. У напруженій боротьбі єдиний гол став вирішальним і приніс важливу перемогу валенсійцям на завершальній стадії чемпіонату. Депортиво грало з Ельче. Розгром у Ла Коруньї. Ельче не залишив шансів Депортиво, забивши 4 голи без відповіді. Один із найвпевненіших виступів туру. І Мірандаш поїхав до Картахена. Мірандаш на виїзді переграв Картахен, демонструючи хороший контроль м'яча, реалізацію моментів. Господарі зуміли відповісти лише одним голом. Турнірна таблиця має таке розташування. Леванте – чемпіон Ла Ліги 2, Ельче зайняло друге місце. Перші дві команди проходять напряму до Ла Ліги. А Мірандаш, Ов'єдо і Расінг, також Альмерія, зіграють у плей-офф за останню третю путівку до Ла Ліги наступного сезону. І плей-оффи зіграють 7 червня. Альмерія зіграє з Реал Ов'єдо, а Расінг зіграє з Мірандашом 8 червня. Матч фінал відбудеться 15 червня між переможцями цих пар. Переможець виявиться в одноматчевому противостоянні. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!